Усім привіт! В продажі Peugeot три тисячі вісім, свіжопригнане Швейцарії. Це у нас максимально можлива комплектація, дві тисячі дванадцятий рік випуску, сто шістдесят вісім тисяч перевіреного пробігу, в гарному білому перламутровому кольорі на автоматичній коробці передач. Також тут стоїть двигун гібридний, двохлітровий дизель в поєднанні з електромотором, який стоїть на задню вісь. Можна окремо їздити на дизелі, можна їздити в поєднанні з гібридом, з електромотором або суто на електриці. Автомобіль дуже економний, середній розхід дизеля п'ять літрів по місту, можна й менше. По трасі ще буде менше їсти. Всі вікна оригінальні, дві тисячі дванадцятий рік, включаючи лобове, є панорамний дах. Зараз подивимося по комплектації, по стану автомобіля ззовні. Є парктроніки передні та задні, протитуманні фари, омивачі фар, денні ходові вогні, лінзована оптика, кузов без сколів, без царапин, без м'ятин, весь в рідній фарбі. Також будемо пр-, перевіряти товщиноміром. Колеса у нас сімнадцятого розміру на зимовій резині. Емблема гібрид, також дублюючі поворотнички, е, таких дзеркальне скло, вікна, е, дзеркала у нас з електрорегулюванням, підігрівом. Ось такий кліренс автомобіля, гарно підходить для наших доріг. Також таку машинку у нас в Україні полюбили, дуже часто її купують за її над-, надійність, компактність і також в гарних комплектаціях вони попадаються. Має задні парктроніки, фаркоп у нас бистрозйомний, можна легко зняти, є ключик до нього. Ось емблема три тисячі вісім, Автохаус від Peugeot. Автомобіль гарно обслуговувався, також всі відмітки про обслуговування присутні. Дивіться відео до кінця, буду вам все показувати. Задні вікна притоновані заводським напилом, передні заламіновані, щоб не нагрівався і не вигоряв салон швидко. Також додатково можете собі затонувати. Але і так автомобіль гарно, стильно виглядає, без тоніровки. Ось такий його зовнішній стан. А зараз пройдемося, перевіримо його товщиноміром по фарбі. Повторюся, автомобіль весь у рідній фарбі. Починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Нагадаю, кузов весь в рідній фарбі. Без сколів, без царапин, без м'ятин. Крила у нас пластикові, вони не пробиваються. Також нагадаю, машина розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Сюди можна легко достатися автобусом, поїздом, чим загу-, чим завгодно. Знаходиться на трасі Київ-Чоп. Тому при-, доїхати сюди не проблема.
Так, крила у нас пластикові, як я казав. Тут у нас панорамний дах, він же не пробивається. А зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію всередині. Ось такий у нас автомобіль зовні, ще раз повторюсь, покажу весь в рідній фарбі. Переходимо до салону. Переходимо до салону. Салон у нас просто як самоліт. Гарний, збережений, чорний, шкіряний, з панорамним дахом. Зараз почнемо з дверної карти, все вам покажу. Ніякої корозії знизу немає і не мало бути, по кузова тут оцинковані, вікна всі оригінальні, ще раз повторюсь. Тут шкіряні вставочки, повний електропакет, складання електрорегулювання дзеркал присутнє. Пороги, пластик, нічого не знищено, не зацарапано. Сидіння шкіряні, натуральна шкіра, не протерта, не просижена, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, нагадаю. Також підігрів, електрорегулювання присутнє. Ось виписки зі сервісу також лейби є. Також пізніше буду показувати вам сервісну історію. Кермо у нас таке з перфора-, з перфорацією. Тут у нас йде управління парктроніками, різними асистентами, екоприводом. Тут управління дисплеєм. Тут у нас виїжджає дисплей, проекція, також виїзна навігація присутня. Автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль. Дуже багато різних кнопочок, навігація, автозатемнення дзеркала. В комплекті у нас два ключ, два ключа є. Така у нас приладова панель. Це вже автомобіль у нас завівся, працює зараз суто на електриці. Тут у нас, зараз виключу звук. Тут показує заряд акумулятора батареї, також можна переключати, получати будь-яку іншу різну інформацію. Також навігація присутня. Також обов'язково зробимо невеличкий тест-драйв. Середній розхід по місту п'ять і шість літра. Тут така у нас виїзна, виїзний дисплей проекційний, можна його включати. Зараз автомобіль завівся, працює на дизелі. Можна переключити, буде працювати суто на електриці, потім чотири В Д. Включаємо це, буде працювати задня ось завдяки електродвигуну і передня ось завдяки дизельному двигуну. Також є спорт режим на трасі використовується, також буде в поєднанні з заднім і переднім двигуном працювати, буде швидко автомобіль переміщатися. Ось такий у нас панорамний дах, шторка виїжджає, без люка, просто скло. І ось так все назад закривається. Також у нас двозонний клімат-контроль, підігрів вікон, всі кнопочки в гарному збереженому стані.
Також є Bluetooth, сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Також навігація у нас ось так керується собі, нахил. Можна закрити її так само, якщо вона вам не потрібна. Ось так відкривається, все повністю функціонує. Так, ось такий у нас стан автомобіля. Підлокітник, також вся документація по машині присутня. Місця дуже багато. Можна дуже багато чого положити, підстаканничок, розетка на дванадцять вольт для заряджання девайсів, електроручник. Така у нас тут торпеда, так само не протерта, ніяких царапин, нічого немає. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, ось такий на задній ряд. Так само дверна карта, шкіряні вставки, також є сонцезахисні шторки. Ось так, ось так фіксується. Це все зустрічається в максимальних комплектаціях. Система кріплення дитячих крісел Isofix швидкого кріплення. Також такі сіточки, дефлектори буде дути або теплим, або холодним повітрям. Тут у нас регулюється подача. Також розетка, бачу, є така невеличка ніша. Такий підлокітник з підстаканниками. Швидкий доступ до багажного відділення. Щоб не зупиняти автомобіль, можна що-небудь дістати, якщо потрібно щось швидко. Також тут вішачки, підсвіточка, все на місці. Зверніть увагу на стан салону всередині, так само все в гарному збереженому стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Гарна така приємна атмосфера автомобіля. Нічого не затерто. Автомобілі посторонніх запахів немає. Тварин не возили, не курили. Такий доглянутий стан. А зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. Ось так у нас відкривається багажне відділення. Два режими, так само як в Renault Koleos. Такий утворюється столик. Тут дуже не крепкий ще, навіть крепший, ніж в Колеосах, я так бачу, на таких металевих осях. Все оббито велюром. Також сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось велике габаритне перевезти, також ця шторка відчіплюється, якщо не потрібно. Що потрібно переночувати, без проблем це все зможете зробити. Так, тут у нас такий великий органайзер, тут у нас ключі до фаркопа, аварійний знак. Так, тут у нас ховається компресор. Бачите, весь комплект на місці.
Так, тут у нас така ніша є. Також підсвіточка. Зараз покажу все з цього ракурсу. Так, назад все це діло складається. Легко все одною рукою можна зробити без проблем. Будь-хто справиться з цим. Так, трошки у нас дощ починається, заважає. Хай замочує автомобіль. Тут так само все у нас в гарному збереженому стані, шторочки, все на місці. Дуже гарний збережений стан. Як бачите. Так, передня дверна карта. Пройоми, пластик, так само все в гарному стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Стан сидінь, зверніть увагу, не протерті, не просижені, з підігрівом. Тут у нас документація по машині, такий невеличкий бардачок. Така наша шкіряна ручка. Все так гарно, добротно зроблено. Зараз покажу вам всю сервісну історію. Така у нас папка з різними книжечками. Це тут у нас на місці. Це сама сервіска. Ось він код автомобіля. Також він тут у нас на стійці дублюючий є. Зараз покажу всі відмітки про обслуговування. Так. Так собі можете поставити на паузу, зафіксувати, передивитися. Останній сервіс двадцять третій рік, сто тридцять дев'ять тисяч. Був проведений далі, відміток немає. Так, а зараз покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Всі рідини у нас в нормі, все гарненько, чистенько. Всі кріплення ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Бачите, фари всі оригінальні. дванадцятий рік. Я ще покажу, тут у нас дванадцятий рік. Гібридна версія двигуна. Тут звичайний двигун, просто додатково встановлений електродвигун на задню вісь. Це ніяких проблем немає. Його не потрібно заряджати від розетки, бо він заряджається за рахунок того, що е, при їзді і при тормозінні.
Це не самий простий звичайний гібрид. Так світять у нас денні ходові вогні. Нагадаю, він може їхати окремо на електриці або в поєднанні з, е, з дизельним двигуном в парі. В спорт режимі або в повноприводному режимі. Буде гарно використовуватись на будь-яких ділянках доріг завдяки повному приводу. І також по місту буде економно споживати пальне в районі п'яти літрів. По трасі ще навіть менше. Тож, кого зацікавить такий варіант, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд. А зараз ми поки що зробимо тест-драйв самі. Покажу вам все, це все на відео. Зараз проведемо тест-драйв. Нагадаю, це у нас гібридна версія. Це вже у нас завівся на електриці ручник. Пускаємо, включаємо на букву А. Виїжджає проекційний дисплей, також навігація. Його можна сховати, якщо не потрібно, можна назад виставити. Але це дуже комфортно, показує швидкість. Це зараз ми рухаємося на електриці. По місту собі можемо спокійно їхати на електродвигуні, вже як виїжджаємо на трасу чи на дальню дистанцію, собі автоматично включається двигун е, дизельний. Також режим Є З У, це повністю електро буде режим. На автоматичному воно перемикає собі на дизель, перемикає на електрику. Також чотири В Д це включається задній двигун електричний і також передній двигун дизельний. І автомобіль стає повним приводом. В спорт режимі використовується також два двигуна, і також автомобіль, автомобіль буде гарно триматися, гарно буде мати динаміку. Він і так гар-, гарно має динаміку, а буде мати ще краще. Ось так закривається, все вже автоматично перемикається зараз при такій швидкості на дизельний двигун автомобіль. Ось така у нас динаміка, панорама закривається, дуже комфортно сидіти, гарна оглядовість завдяки таким великим дзеркалам. Коробка гарно, чітко, плавненько все перемикає. Ось така у нас приладова панель. Тут батарея у нас заряджається автоматично завдяки тому, що колеса крутяться, або при тому, що коли тормозимо, так само батарея заряджається. Кожна кнопочка підсвічується. Така гарна машина для кожного дня, дуже економна. Бачите, гарна динаміка, дуже добра шумоізоляція автомобіля, автозатемнення дзеркала, хороша музика. Так само стоїть гарний збережений чорний шкіряний салон. Будете приємно здивовані таким автомобілем. Проекційний дисплей.
Також є підривні ліпістки, можна автомобіль вручну перемикати передачі. Також круїз-контроль, присутній Bluetooth, дуже багато різних асистентів. Також електропакет, підігрів сидінь. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Отож, підписуйтесь на Viber, групу, Telegram канал, Instagram. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі Швейцарії. Там є фотографії, опис і ціна. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!